Як обігнати індекс S&P 500? Цим питанням задається кожен інвестор. Чи можливо отримати більшу дохідність, не приймаючи на себе більше ризику? Сьогодні ми і спробуємо знайти відповідь на це питання і спробуємо поекспериментувати з деякими ETF-фондами і подивимось, що з цього вийде. Зацікавив? Я Артем. Не втрачаємо час. Перш за все, давайте перейдемо до знайомого нам сайту Portfolio Visualizer та подивимось, що себе представляє індекс S&P 500 з точки зору дохідності та ризику. Заходимо на сайт, в тулзах обираємо Backtest Portfolio і тут забиваємо тікер SPY, це ETF-фонд на індекс S&P 500. Створюємо портфель, який буде складатися із 100% акцій цього ETF. Запускаємо аналізатор. Бачимо графік, у що б з 2015 року перетворилися вкладені нами 10 тисяч доларів. Але ця ретроспектива нас цікавить не так сильно. Нам треба піднятися трошки вище до блока, який називається Performance Summary. І тут ми бачимо, що дохідність нашого індекса S&P 500 була 13,1% за останні 10 років, а його ризик або стандартне відхилення 15,33%. Це і є міра ризикованості нашої інвестиції. Бачимо, що найкращий рік інвестування в цей індекс приніс би нам 31% дохідності. Найгірший рік приніс би збиток у розмірі 18%. При тому максимальна просадка становила 23,93%. Чому індекс S&P 500 зараз здається ще більш ризикованим вкладенням наших коштів? Справа в тому, що в принципі ринок США за рахунок технологічного сектору він є переоціненим і концентрованим в невеличкій кількості компаній. І якщо ми подивимося на цю табличку, то побачимо, з яких секторів складається в принципі наш ETF на індекс S&P 500 і яка доля приходиться на перші 10 компаній цього індексу. Ми бачимо, що проінвестувавши в S&P 500 або в тікер SPY, або в його аналоги, 37% коштів будуть спрямовані до 10 найбільших компаній, і решта 2/3 наших коштів до інших 495 компаній. Така концентрація для когось є занадто неприйнятною, оскільки фундаментальний принцип диверсифікації говорить нам про те, що треба все-таки більш рівномірно розподіляти наші кошти. Чи можна нам щось з цим зробити і при тому не втратити в дохідності, а ще й краще, можливо, навіть зробити наш портфель менш ризикованим?
Давайте спробуємо це зробити. І першим кроком, що ми зробимо, це ми замінимо нашу інвестицію з індекса S&P 500 в індекс QQQ. Індекс від біржі NASDAQ на 100 компаній технологічного сектора. Ви можете сказати: Артем, стій, індекс NASDAQ він є ще більш концентрованим, хіба це не протирічить тому, чого ми прагнули хвилину назад? І дійсно, давайте подивимося, з чого складається індекс QQQ. Ми бачимо його сектори, вони, до речі, схожі до індекса S&P 500. І також бачимо, що перші 10 компаній з цього індекса займають аж половину наших вкладень, тобто 52%. 52% коштів будуть розподілені лише між 10 компаніями. Давайте перейдемо тепер в наш портфоліо Visualizer і спробуємо додати цей портфель. Назвемо його QQQ, додамо наш бажаний актив і дамо йому також долю 100%. По результативності на історії ми бачимо, що цей варіант вкладень, в принципі, приносив нам кращий результат, ніж індекс S&P 500. Але фактично це зумовлювалось тим, що ми, як інвестор, приймали більше ризику, тому що стандартне відхилення або волатильність такого портфеля 18,5%, що на 3,2% більше, ніж в індексі S&P 500. Як ми бачимо, найгірший рік вже значно неприємніше, ніж в індексі S&P 500. Чи можна з цим щось зробити? Що ми можемо додати до нашого портфеля для того, щоб зменшити цей ризик? На сайті Morningstar є така цікава розбивка, яка називається Style Box, яка показує, в принципі, які компанії входять до того чи іншого ETF фонду. Зараз вона перед вами на екрані. Це так звана матриця, де по вертикальній осі у нас розмір компанії, починаючи від маленьких до великих, а по горизонтальній осі ми маємо компанії вартісні або value компанії, перехідного типу або blend компанії та компанії Growth. Наш індекс NASDAQ, він в принципі потрапляє у клітинку великих ростучих компаній, тобто це у нас Large Growth Company. Ми бачимо, що ми досить суттєво не добираємо по диверсифікації і концентруємося, по-перше, саме в технологічному секторі, по-друге, на великих компаніях росту, що під час рецесії може негативно вплинути на наш портфель. Постає питання, а що ми можемо додати до портфеля, щоб збалансувати хоча б по частині великих компаній нашу інвестицію. І вдалим рішенням для цього є відомий вам фонд SCHD, фонд на дивідендні компанії від Charles Schwab. Цей фонд інвестує здебільшого в середні value компанії. І якщо ми подивимось на той самий Style Box, то ми побачимо, що компанії з цього фонда вони знаходяться в іншому кутку. Ми зараз не розглядаємо якийсь ETF на маленькі компанії, оскільки хочемо все-таки плюс-мінус зберегти структуру індекса S&P 500, тобто мати великі компанії у своєму портфелі. Давайте подивимось, з чого саме складається наш фонд SCHD. На екрані ви також бачите його структуру і бачите, що тим не менш перші 10 компаній з цього фонду займають 41% наших коштів. Але цікавим є те, що ці компанії вони абсолютно не такі, як у індекса QQQ. Навіть сектори, які переважають у цих індексах, вони інші. І це ми бачили також з наших стайлбоксів. Якщо ми порівняємо, в які сектори ми проінвестуємо, купуючи фонд SCHD і QQQ, то можемо бачити картину на екрані. Як бачимо, в фонді SCHD топовий сектор – це фінансовий, який в свою чергу в фонді QQQ займає ледь не останнє значення і має менше 1% об'єму. Другий сектор – це Healthcare, який також слабо представлений в фонді QQQ, менше 5%. Третій за об'ємом сектор – це Consumer Defensive, який в тому числі слабо представлений в фонді QQQ. І навпаки, сектор Technologies та сектор Communication Service, який домінує в QQQ, вони слабо представлені в фонді SCHD. Отже, ми робимо гіпотезу, що в цих фондах абсолютно різні компанії, тому що їх стратегія інвестування різна. QQQ – це технологічні компанії зростання, SCHD – це спокійні, надійні value компанії. Якщо ми перейдемо зараз на знаменитий сайт ETF RC, ми можемо порівняти через таку тулзу, як ETF Overlap, чи дійсно ці фонди не пересікаються. Давайте я заб'ю фонд SCHD та фонд QQQ. І ми бачимо, що лише 6 компаній із 100 в тому і в тому фонді пересікаються. І загальний об'єм, тобто капіталізація такого перетину, менше 5%. Отже, робимо висновок, що ці фонди є абсолютно сумісними для портфеля інвестора, який хоче побавитися з дохідністю та ризиком. Давайте тепер перейдемо в наш сайт Portfolio Visualizer І зробимо умовний портфель, який буде включати половину інвестицій в фонд QQQ та половину інвестицій в фонд ACHD. І порівняємо його з нашим S&P 500. Запускаємо симуляцію, йдемо до графіка, і ми, в принципі, бачимо досить цікавий результат. Фонд QQQ плюс SCHD випереджав наш SPY, тобто фонд на індекс S&P 500. Але чи було це за рахунок прийняття більшого ризику? Давайте перейдемо трошки вище і подивимось на стандартне відхилення. Як ми бачимо, стандартне відхилення у S&P 500 та фонда QQQ плюс SCHD нашого портфеля, воно фактично однакове. При тому ми бачимо, що найкращий рік, просадки, найгірший рік, вони також плюс-мінус однакові. І цікавий тут такий коефіцієнт, як коефіцієнт Шарпа і коефіцієнт Сортіно. Ці коефіцієнти показують, скільки дохідності на одиницю ризику приносить нам інвестиція. І ми бачимо, що обидва коефіцієнта ці значно більші, ніж у індекса S&P 500. Це означає, що інвестуючи в такий портфель на одиницю ризику, ми маємо більшу дохідність, ніж при інвестуванні в SPY. Якби ми інвестували в ETF на індекс S&P 500, припустимо, це SPY, то 37% наших коштів вони б були зосереджені в 10 компаніях, а 46% коштів в 20 найбільших компаніях. Якщо ми поглянемо на ту ж саму структуру по нашому портфелю ACHD плюс QQQ, то концентрація в 20 компаніях, вона плюс-мінус така ж сама, як і в індексі S&P 500. Але перші 10 компаній забирають менший об'єм наших інвестицій. Всього 28% коштів припадають на перші 10 компаній нашого портфеля. Як бачимо, таким чином ми трошки знижуємо ризик концентрації і, не приймаючи додаткового ризику, можемо збільшити нашу дохідність. Можна сказати, що історичні дані – це те, що було в минулому. Перше, ця історія в ETF-фондах є не така і довга, всього 10 років. Давайте вирішимо це питання і спробуємо просимулювати наш результат на класах активів. І йдемо на вкладку Asset Class Allocation. Наш індекс S&P 500 – це великі американські компанії. Давайте зробимо портфельчик із великих американських компаній. Наш фонд QQQ NASDAQ 100 – це великі компанії росту. Тобто обираємо тут US Large Cap і відносимо в другому портфельчику 50% на цю інвестицію. Наш фонд SCHD – це ближче до середніх value компаній на ринку США. Тому обираємо відповідний клас активів Mid Cap Value. І також задаємо 50%.
Давайте підпишемо ці портфелі. Тут у нас SPY, а тут у нас QQQ плюс schd. І зробимо симуляцію на класах активів. Тут у нас значно більше історичних даних, аж з 1971 року. І ми бачимо, що навіть в такому випадку фонд QQQ плюс schd дає нам значно гарніші результати. При тому, якщо ми також подивимося на міри ризику, ми побачимо, що стандартне відхилення наших портфелей та просадки, вони майже однакові. Тобто ці структури з точки зору ризик дохідності, вони близькі. При тому ж коефіцієнт Шарпа і коефіцієнт Сортіно у фонда QQQ плюс schd, вірніше в комбінації цих фондів, він буде більшим. Якщо ми переведемо цю шкалу в логарифмічну, то в принципі ми побачимо, що розрив між лініями, він поступово наростає. Тобто цей розрив, він накопичується, і з року в рік, і з року в рік наша комбінація фондів обіграє S&P 500. Немає якогось такого одного стрибка, якоїсь економічної події, яка б дозволила нам обганяти S&P 500. Ми бачимо, що це все-таки систематичний такий от рух. Давайте тепер подивимось, як дані портфелі себе покажуть в симуляції Monte-Carlo. Заходимо в Portfolio Visualizer, обираємо відповідний розділ і давайте задамо якісь дані симуляції. Нехай ми почнемо з 10 тисяч доларів. У нас не буде ніяких поповнень і зробимо симуляцію на 10 роках. Індекс S&P 500 – це у нас великі американські компанії. Давайте просимулюємо цей портфель. І ми бачимо, що в принципі наш капітал буде мати таку от варіативність від 13 600 доларів в найгірших 10% випадків до 53, майже 54 тисяч доларів в найкращих 10% випадків. Медіана 28 600. Запам'ятаємо ці числа: 28 тисяч, 53 тисячі і 13 тисяч. Тепер давайте просимулюємо наш з вами портфель. Це у нас Mid Cap Value компанії, це фонд schd 50%. І 50% це у нас Large Cap Growth, це у нас аналог фонда QQQ. Ще раз подивимось на наші показники: 13 тисяч, 28 і 53. Запускаємо нашу симуляцію.
Вімкнемо логарифмічну шкалу. І що ми бачимо? Що, в принципі, інвестиції в нашу комбінацію фондів, вони є ефективнішими, оскільки в найгірші наші сценарії майже на 1500 принесли більше результата. І наша медіана, яка була 28 тисяч, наразі вона становить майже 32 тисячі. Тобто ми бачимо, що дивлячись перспективно з точки зору ризика і дохідності, яку приносили ці фонди, ми також будемо вигравати в такій комбінації. Окрім того, фонд schd – це фонд, який виплачує дивіденди. І я вам хочу показати <laughs> досить цікаве порівняння. Не знаю, чи воно має для вас якусь практичну цінність, але тим не менш. Давайте знову повернемося до нашого бектеста на тікерах. Ось у нас є тікер SPY, у нас є тікер QQQ і тікер schd. Є два портфеля. І у нас в налаштуваннях виставлено, що всі отримані дивіденди ми реінвестуємо. Ось бачите, Reinvest Dividend стоїть плашка Yes. Запускаємо симуляцію. І бачимо, що індекс S&P 500 з реінвестованими дивідендами у нас за 10 років дає нам 33 970 доларів. А тепер давайте, знаєте, що зробимо? Давайте вимкнемо реінвестування дивідендів. Тобто ми знову змінимо наш портфель і приберемо реінвестиції дивідендів. Ну, допустимо, ми дивіденди отримуємо на руки і умовно там направляємо їх в якісь більш ризиковані інвестиції або витрачаємо. Аналізуємо портфель. І тепер ми дивимося на наш портфель QQQ плюс schd. Бачимо, що він приніс ті самі 33 700 доларів. Тобто фактично індекс S&P 500 з реінвестуванням дивідендів і фонд schd плюс QQQ без реінвестування дивідендів, вони були співставні по росту капіталу. Але в другому випадку ви ще всі ці 10 років отримували дивіденди на руки і на них умовно могли купувати біткоін або гратися з опціонами і, можливо, агресивно таким чином примножити капітал. Тобто ми фактично відтворили структуру S&P 500, але ще й отримали додаткові кошти для наших інвестиційних експериментів. Якщо вас зацікавила така інвестиційна стратегія, хочу пару слів сказати про нашу спільноту. Я є співвласником спільноти інвесторів iTalks, в якій ми щотижня проводимо освітні лекції по інвестиціям, і вже наразі проведено більше 250 лекцій, які доступні в записі. З цими лекціями ви можете ознайомитися в лінку в описі до цього відео.
Для того, щоб прокачуватися і раціонально розпоряджатися своїм капіталом, я раджу скористатися можливістю стати учасником нашої спільноти, де ви разом з іншими 400 інвесторами на практиці з нашою допомогою будете освоювати різні інвестиційні стратегії. Я сам також читаю лекції в цій спільноті, тому кого зацікавило, лінк в описі. Підписуйтесь на цей канал, примножити капітал, успіхів в досягненні ваших фінансових цілей.